Розповідаю, мене тільки що одна пиздося чуть тупо не збила. Ну, точніше, якби я не зреагував, то збив би її я, тому що в нас, коротше, розказую situation. Стрілка, яка вказує рух в крайній лівій наліво і дві прямо. З лівої смуги ви можете повертати тільки на, наліво і все. Прямо ви їхати не можете. Я стою в середній, і тут ще стоять машини збоку. Що ви думаєте, світофор загорається зелений, я їду прямо, і вона з лівої, в якої стрілка стоїть тільки повертати наліво, вона їде прямо. Просто. А там іде звужування доріг. І мені з своєї, своєї смуги треба вивертати, як я переїжджаю трамвайні путя, зразу вивертаю в крайню ліву. А вона тут їде біля мене, розумієте, з таким ліцом. Я їй сигналю, вона по газам, типа, починає їхати далі. Я її доганяю, відкриваю вікно, показую, що, типу, ну-ну-ну, буде коль. <laughs> Що ви думаєте, що ця людина робить? Отакий вигляд, навіть не подивилась на мене взагалі, просто їде, наче мене не бачить. Розумієте, яка бидлота живе? Просто, типу, я її врятував від Д Т П. Нас обох врятував від Д Т П. Я її просто пропустив і все. А вона робить вигляд, ну просто вибачся, там махни. Я сам першого разу, коли я їздив перший місяць на машині, я обминав яму і виїхав на сусідню смугу трохи колесом. А там їхав таксист. Він мені засигналив, я збавляю швидкість. Він проїжджає, там щось мені махає, мабуть, свариться. Я під'їжджаю до світофора, відкриваю вікно, кажу: вибачте, будь ласка, я вас не помітив, я об'їжджав яму, пробачте, пробачте. Він такий: ну все нормально, просто уважніше. Це нормально, коли ти просто щось не помітив. Але ж тут ти бачиш, бляха-муха, що в тебе стрілка тільки наліво, куди ти прешся? Ну хорошо, ти хотіла проскочити, ти забула перелаштуватись там, чи, чи ти поспішаєш, не захотіла, ти там летіла. Ну людина тобі посигнала, відреагуй, скажи там sorry, ми всі люди. Ми ж всі розуміємо, коли хтось вибачається, людина зразу, ну, йдуть на поступки одне одному, да? Ну так вийшло. Ні, оце обличчя, типа, що ти хочеш, і поїхала, розумієте? Які, з якими отак от людьми. І таких дуже багато, насамперед. Треба просто бути уважним, не завжди там їздить, ну, їздить по правилах, але, як казав мені мій друг, дурака краще пропустити. От і все. Краще пропустити дурака, з ним там не, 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 не давить його, розумієте? Тому такий вечір, коротше, у мене був адреналіна трошки. Треба бути уважним на дорозі.